Volkswagen Touran дві тисячі одинадцятого року, привезений з Бельгії, це оптимальний варіант для тих, хто шукає міцний та надійний сімейний автомобіль. Завдяки плановому Т О цей автомобіль зберіг свої технічні характеристики в ідеальному стані. Він має лише одного власника в Україні, що є додатковим показником дбайливого відношення до автомобіля. Комплектація включає все необхідне для комфортного сімейного водіння. Двозонний клімат-контроль дозволяє підтримувати комфортну температуру для всіх пасажирів. Круїз-контроль сприяє рівному та економічному руху на трасі. Мультимедійна система та навігація. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш Туран точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.